Перепілочка за ніч охолола. Зараз будемо її пакувати на відправочки. Коптимо сьогодні баличок. Багато буде балика. Так і працюємо. Генератор робить чудеса. Солярку не вспіваємо возити. Красота. Не перепілки, а сонечко. І сьогодні у нас теж, кстати, щось. Сонечко хотіло вийти і не вийшло.
Там дощі вже будуть скоро.
Будуть дощики.
Найкраща погода.
Спати.
Спати, так. Да.
Вартість перепілки чотириста вісімдесят гривень. Трошки підняли ціну, тому що нам підняли ціну на свіжу сировину. Написали, що ми пользуємося генератором, тому вимушені трошечки підняти вартість. Так.
Ну що ти зробила?